Князювання Володимира Великого стало початком нового етапу в історії Київської Русі, етапу піднесення та розквіту. Сівши на великокняжий стіл, новий правитель виявив себе як авторитетний політик, мужній воїн, далекоглядний реформатор, тонкий дипломат. Він ніби уособлював якісно новий рівень управління державою. Продовжуючи політику руських князів щодо збирання навколо Києва слов'янських земель, Володимир військовими походами на ятвягів, вятичів та хорватів завершив тривалий процес формування території Київської держави. Саме в цей час остаточно визначились і закріпились кордони Русі, що в цілому збігалися з етнічними рубежами східних слов'ян. Релігійна реформа почалася спробою модернізувати язичництво. Чудово розуміючи, що в централізованій державі в релігійній сфері має панувати монотеїзм, Великий князь спочатку намагався протиставити культ верховного божества Перуна цілому пантеону богів підкорених племен. Проте стара язичницька віра не сприяла процесу формування нових суспільних відносин. Її державотворчий потенціал був явно недостатнім для такої великої та поліетнічної держави, як Київська Русь. Саме тому наприкінці вісімдесятих років десятого століття Володимир вирішив запровадити християнство як державну релігію. Прийняття християнства значно вплинуло на подальший розвиток Київської Русі. По-перше, нова віра сприяла остаточному розкладу родового ладу і формуванню та зміцненню нових феодальних відносин у східних слов'ян. Християнство, сформоване як релігія класового суспільства, освячувало владу панівної еліти, соціальну диференціацію та всю феодальну систему. Водночас воно рішуче стверджувало рівність усіх перед Богом, чим закладало принципово нові підвалини в ідеологічній моделі майже всіх соціальних рухів, у тому числі антифеодальних. По-друге, православ'я стало надійним ґрунтом для створення могутньої централізованої самодержавної країни. До кінця вісімдесятих років десятого століття Русь була слабко консолідованою поліцентричною державою, що зберігала єдність і форму завдяки мечам великокнязівської дружини. Одночасне проведення адміністративної та релігійної реформ якісно змінило ситуацію. Сприяючи централізації, вони зламали сепаратизм місцевих князів та племінних вождів, утвердили єдиновладдя київського князя як основу політичної моделі управління Руссю. По-третє, прийняття християнства сприяло зростанню міжнародного авторитету держави. Хрещення Русі та одруження на багрянородній сестрі візантійського імператора ввели Володимира у коло християнської сім'ї європейських правителів, а давньоруській державі відкрили шлях до її визнання європейською християнською спільнотою. З того часу Великий князь став повноцінним суб'єктом міжнародного права. Кордони його держави вважалися недоторканими, на полі бою княжих воїнів брали в полон, а не в рабство та інше.
Запровадження нової віри не стало основою ідеологічної та політичної незалежності від Константинополя. Навпаки, воно сприяло налагодженню і розширенню плідних зв'язків, побудованих на принципі рівноправності, з багатьма європейськими країнами. Це підтверджують тісні контакти з Німеччиною, Польщею, Швецією, Римом. Після християнізації Русь була навіть тісніше пов'язана із Заходом, ніж з Візантією, про що свідчать численні шлюбні угоди династії Рюриковичів. Так, зокрема, протягом десятого-тринадцятого століть вони уклали вісімдесят три шлюби з представниками західноєвропейських родин, а з членами візантійських династій лише дванадцять. По-четверте, під впливом християнства поступово відбулася докорінна зміна світобачення та світосприйняття населення давньоруської держави. Таким чином, нова віра заклала якісно нові підвалини в культурній сфері, сприяла розвитку писемності, літератури, архітектури та мистецтва.